Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча. Хороші йдуть розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій. Кельвін Кляйн. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Як бачите по відеоогляду, футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Яскрава, багата також кольорова гама. Як бачите, йдуть різноманітні яскраві кольори. Готуйтеся до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча з малюнками, принтом, надписами та однотонна. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється зараз Новою та Укрпочтою.
Щоб здійснити замовлення, вам достатньо написати нам повідомлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча. Ціна